Хм, який би був би табір в майбутньому? Літаюча їжа!
Летіли?
Три кончики. З'їли.
Батончики.
Скільки? Кончики?
З'їли.
Три кончики. П'ять.
Раз.
Два.
Чотири.
П'ять. О, дівчата, нам би перекусити яблук.
Давай. Яблуко в студію.
Яблука в студію! Фу, ото футбол наганялися.
Фу, ото футбол наганялися. Зараз би печеньок перекусити. Печенька в студію!
Ченька в студію!
Діти вміли би літати.
I believe I can
Believe I can fly. І точно буде телепорт.
Я на зарядку спізнююсь.
Зачекайте мене.